Мои нет в друзьях. Если ты будешь курить, пить и еще такі вот речі, то що я, ну, не люблю, ти йдеш в бан. Ну, потому що, наприклад, мені не подобається, якщо хтось п'є, мені це не подобається зовсім. Да. Ми з тобою не подружимось, якщо ти будеш трогати моє волосся. Моє волосся тільки трогає бабуся, дідуся, бабуся, мама і тато. Сестра і ще так, і ще не тажена, що в мене буде хороший до неї настрій. Да. І брат. Так що нет. Нет, ти не будеш трогати моє волосся. Тільки якщо ти моя найближча ЛПшка. І так, якщо ти будеш старатися, мені бути ЛПшкою. Далі, якщо у тебе будуть, ну, руки волосаті, від тебе буде воняти, ти не будеш митися, наприклад, як 5 днів, це все. Ну, типа, це red flag. Для мене показує, що ти не гігієнічна, ти не чистиш вообще зуби, вообще в роті не чистила не один, хоча б один раз ти можеш почистити зуби? Наприклад, на Новий рік, на день народження. Ні? Ідеш в бан. Я з тобою не буду спілкуватися, якщо ти будеш говорити: "Ну і чо?" І "О как? Чего ты там сказала, малышня с кепкой? Метр с кепкой, ты идешь?" Якщо ти будеш за мене старше, окей, без проблем. Но якщо ти ще будеш наді мною насміхатися, що вот, ты младше меня, да? Да. Ты метр с кепкой, а ти будеш вище. Я з тобою все не буду дружить, потому что, ну, нафига мне с тобой дружить. И нет, я не буду с тобой чувствовать себя какой-то там униженной. Нет. Ти не будеш думати о цьому. Ти будеш думати, як від мене ізбавитись точно, потому що я така, як пиявка. Їх всіх обожают, только некоторые то, что любят за собой ухаживать. Ну, вы поняли, да? И последнее, то, что меня очень, очень бісить. Якщо ви будете до мене, якщо це буде противоположна сторона, ти будеш до мене проявляти більше уваги. Ну, типа, так, знаете, больше, чем друг, будеш до мене казатись. Ну, типа, да? І ти будеш до мене говорити так, нібито я твоя дівчина. Чи реально дівчина, тільки ти не мого полу.